Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Розпаковочку таку сьогодні зроблю вам за цей період, коли був останній раз. Надійшло ціла куча листів. Я вже порозкривав, щоб менше часу втратити, бо часу дуже мало в мене є, якщо чесно. І покажу. Подякую всім за листи. От ви бачите, яке оформлення, як відсилають. Дякую, Дніпро. Ось такий. Володимир вислав мені відправлення Калуша. Якраз, до речі, немає. З Івано-Франківська відправлення. Це вже буде. Дякую. Так, це щось. Так, це з Пирятина. Бачите, яке оформлення. От у нас такі прикольні карточки. Як буде марка друга виходити, «Зброя перемоги», можна буде їх маркерувати. Ну, звісно, в мене змоги такої не буде. Можна було би їх промаркерувати і зробити по пошті відправлення. Кльово зроблені так. Бачите, які класні. Русню, щоб лупили і лупили, щоб навіть носа не висовували. Так що дякую. Так, далі ще така листівочка прийшла. А звідки на штемпелі щось і не видно. З Дніпра, напевно. Так, це Івано-Франківськ. Да, дякую. Володимиру дякую. Він завжди всякі приколи робить. Цікаві. Так, от така ще листівочка почтою прийшла. З Бучі від Артема.
Всі бачите, що ця мерзота творить на нашій землі. Їм прощення просто ніколи не буде. Будемо лупити їх, поки не всіх не вилупимо. Так, далі також Пирятина листівка. Це до землетрусу, бачите, описано. До землетрусу стався в Туреччині. Да, теж людей трагедія. Дякую, Володя. Також, бачите, як зроблено. Від Андрія Сізова, рік війни. Особиста дизайн Андрій Сізов, видавництво Пошта Майдану, Тарас примірників. Бачите, які приколи. Дякую. О. Людина на це заслуговує, це навіть ще для нього дуже легка смерть, як на мене. Так, тепер знову Пирятин. Знову листівочки. Чи то вже показував? А, це можливо. Так, бачите. Класно зроблені, блін. Бавовна. Це дійсно у них. У них завжди бавовна. Пізніше, можливо, десь буду вдома. Пропущу їх через пошту собі відправлю. Дуже класно. Військова тематика. Також, Володимир, дякую вам. Як завжди, щось прикольне шлете. А, я думаю, що, напевно, це, якщо тут два вида, то одні підуть в гурток, ще однакові. Пізніше подивлюся. Так, від Артема ще щось прийшло. 10-й випуск, стандартик. H і Т. До речі, ашок тих я начитав, що вроді 10 тисяч тільки листків всього. Так що хто там казав, що листками не треба брати, скажу, що ашку треба брати, якщо ще є. Можливо, вже й нема. Ще подаруночок тут воно такий. Квартблок з погашенням.
Так, це також Володимир нам прислав щось. Листівку. На Пасху. Вам також всіх благ, родині. Дякую. Десь буде в мене можливість більше часу, також всім щось вам повідсилаю цікаве. Зараз просто приїхав тільки на два неповних дня, як то кажуть, дійсно немає часу. Хочу показати, просто подякувати. Так, от цікаво. Гадяцьке сафарі, бачите? Офіційно було погашення марки. От воно так виглядає на конверті. 16 вересня 22 року. Це так оформлено. От я люблю такі всякі речі прикольні. 25 лютого 23 року. Конвертик також. Дякую також Володимиру. Так, а це мені з Німеччини вислав один чоловік. Я йому дещо подарунок вислав. Він мені написав, що хоче мені Дісней вислати. До речі, це 100 років Діснею марки. Я попросив його замість аркуша просто, щоб наклеїти на конверт і вислати мені, щоб почту пройшло. От воно пройшло почту. Простий лист, пріоритетний. Прийшло 5.04. Відправлено 22.03 чи що. Така листівочка ще була. З найкращими побажаннями з міста Хемніц. Так, це у нас київський метрополітен. Дійсно став домівкою дуже для багатьох в перші дні війни і далі також. От ви бачите, така листівка. 6.03 прийшла, відправили 25.02. Так, Олексій Фурман. Олексій Фурман гурток нам дитячий висилав. Це я передам.
Так, це на дитячий гурток. Де бачите, скільки марок. Це хай дітлахи перебирають там собі, що їх цікавить. Всякі різні сюжети. Монголія блок прикольний. Да, тут ціла куча є. Бачите. Да, є такі, що я навіть ще не бачив. Думаю, що і буде оце Монголія. Аж такого блока не бачив. Ну, думаю, дітлахам буде цікаво тут все порозгрібати. Також тут, бачите, марки є. Так, я якось постараюся передати чи оставити комусь, бо сьогодні маю їхати вже. А часу раніше не було просто. Бачите, скільки марок. Також тут є і Союз, і Монголія, і Польща. Так, це дітлахам зразу ми відложимо. І тут щось я ще бачив. Давайте ще це подивимося, з Дніпра ще таке прийшло. Конвертик. Зеленський Андрій. Також дякую за відправлення. Так, від Артема також такі листівка. 24 лютого на річницю війни. Так, і це у нас з Червонограда прийшло. З Червонограда прийшло. Так, щось застрягло. Так, подарунок для гуртка юних філателістів. От ще дітлахам прийшли такі марки. Бачите, ціла купа їх. І Румунія, Польща стара. Дуже хотів би все показати по одній, ну просто чесно кажу. Немає просто коли. Так що місто Червоноград, Хоманець Володимир.
Якщо не помиляюсь, що правильно читаю, також дякую вам. Це також піде для дітлахів нам. Так, ще Володимир Драгоман мені тут багато чого відіслав. Такі з Івано-Франківська. Да, мені треба теж вислати щось Володимиру, бо я йому вже давно нічого не висилав. Останній раз як був, напевно, бачите, також це. 30 років з часу проведення першої національної філателістичної виставки. Також прикольно. Листівка, марка «Слава Україні». Так, це КПДшка переможного Нового року у нас. Також Івано-Франківськ. З штампом резиденції. Так, і це філателістичне ще таке відправлення. Воїни світла, воїни добра. Бачите? Білий штемпель. Тільки, на жаль, його не видно почти. Так що дякую Володимиру. Так, і ще одне. Я такий лист знайшов від Артема Камчаткіна. Я те, що раніше передавав, думав, все передав, а тут ще було з 23 грудня 21 року. Я не пам'ятаю, чи я його показував, чи не показував. Ну, коротше, тут ціла купа ще марок. Малишні, яке буде. От піде також малишні. Ці всі марки також. Це якийсь такий блок прикольний. Так, тут ще. Бачите, які класні. Так що оці всі ваші марки передаються на гурток дитячої філателії, місто Рівне. Так що всім дякую за перегляд, всім дякую за листи. Всім пока. Слава Україні!